Під звуки сирен та балістичних ракет. Як в умовах війни живе столиця українського гумору?
Продается комната в коммунальной квартире. И главное, не шахедная сторона.
Як незламний одеський характер протистоїть терору Кремля?
Ні, Міша, знаєш, краще підірватися, ніж померти від інфаркту.
Та чому Росія ніколи не зламає дух місцевого привозу?
Девочки, все у нас хорошо, тревога везде.
Унікальні одеські рецепти для перемоги у війні. З початку Великої війни українська Одеса стала ледь не основною ціллю Путіна, і захопити її, вважаючи місто споконвічно російським, у Кремлі сподівались практично без бою.
Російські окупанти, вони дійсно розраховували на те, що в них так звана їх спеціальна військова операція, вона буде проходити дуже швидко. І Одеса, в принципі, південь, це не буде великою проблемою.
Та сталося не так, як гадалося. Висадити десант на одеському узбережжі росіяни так і не змогли, як і відвоювати Чорне море. Одеса працює. Єдине, що залишається окупантам – цинічно бити по цивільних.
Російське командування зараз має за мету залякування населення, терор і залякування.
Гатять шахедами та ракетами. Лише за останній тиждень двічі вдарили «Іскандером». Поцілили у так званий замок Ківалова, колишнього соратника Януковича. Тоді загинуло п'ятеро людей. Знищили депо нової пошти. Та попри все, місто продовжує жити і навіть готується до курортного сезону. Тож яка вона, Одеса, в умовах війни? У місті працює все – театри, магазини, кафе, ресторани.
Люди, незважаючи на війну, приходять, люди приходять в гарному настрої, люди приходять сюди за доброю, смачною їдою. Тому Одеса живе. Вночі ми сидимо в бомбосховищі, а ранком ми вже в сьомій годині зустрічаємо наших гостей.
І якщо на початку війни переважна більшість одеситів залишила місто, то нині на вулицях повно і місцевих, і туристів. Ні, про війну тут в жодному разі не забули. Просто...
Мы про это не говорим, мы отвлекаемся, мы ходим в кафе, мы живем своей жизнью.
Хочеться трошки розважитися, трошки розгрузитися. А як по-другому? Вон, тому ми, одесити, такі.
Щоправда, постійні обстріли наклали відповідний відбиток на так звану головну зброю одеситів – гумор.
Какое счастье!
Какое счастье, Маня!
Как що, какое щастя?
Какое счастье, что во время воздушной тревоги перестает работать этот ночной клуб в Аркадии.
Тривога по-одеськи – назва вистави, яка зібрала повну залу, говорить сама за себе. Жарти тут теж відповідні.
Ні, Міша, знаєш, краще підірватися, ніж померти від інфаркту чи, не дай Бог, від інсульту.
Ты имеешь в виду, что дешевле?
У головній ролі неперевершений артист і гуморист Олег Філімонов. Опісля прем'єри ексклюзивне інтерв'ю для «Фактів тижня». Гуморист зізнається, хоч сам постійно жартує про незламність одеситів, до обстрілів ставиться досить серйозно. Збудував навіть власне бомбосховище.
Asseyez-vous, s'il vous plaît. Вот. Вот здесь у меня Wi-Fi, все, все как положено. Вот такое вот. Оно действительно, оно сделано по израильской технологии.
Та хай там як, а головною і зброєю, і бронею одеситів від російського зла вважає все ж гумор.
Одесситы спасаются от этого своим отношением к жизни, вот юмором. Мы иронизируем над тем, что происходит вот сегодня.
Філімонов каже, насправді одесити нічого смішного спеціально не вигадують. Усі жарти з життя. І згадує про оголошення, на яке нещодавно натрапив.
Продается комната в коммунальной квартире. Восемь очень добрых соседей. Восемь добрых. Прекрасная кухонька на четыре газовых плиты. Отдельный туалет в коридоре. И главное, не шахедная сторона. Это гениально. Вот я считаю, что это, это настоящее объявление. Настоящее объявление.
Аби не зійти з розуму, каже, місцеві постійно жартують про недолугість росіян.
Вот русские стрельнули и попали в, в общественный туалет на пляже. И мы по поводу того, как ракета, на что ракета летела, <laughs> понимаете, как она ориентировалась в пространстве.
Або ж висміюють, як нестерпно виє сирена.
Когда дирижер говорит, что сирена по-дурацки звучит, она вчера была в си бемоль мажоре, а сегодня в ре миноре. Что это такое? Я не могу сориентироваться.
А ще сміються над собою.
В это время, когда тревога, надо срочно бежать на привоз. Почему? Там сразу все дешевеет. Во время тревоги <laughs> можно все покупать дешевле.
Що ж, прямо зараз і перевіримо. Найвідоміший одеський ринок «Привоз». Як жартують про нього місцеві, тут можна купити все. І ще трохи. Я тут, щоправда, востаннє була ще до початку вторгнення. То як нині там усе? Зараз подивимося. Отже, як бачите, тут повний аншлаг. Здається, все як до війни.
Та я щоб знала, що ви прийшли, губи накрасила. Я розтірялась.
Добрий день.
Жартують, торгуються.
Давайте пів кіла.
Так знижка буде чи не буде?
Буде, я вже домовився.
Буде, обов'язково буде.
А коли тривога починається, сирена виє, є знижки чи немає?
Е, наоборот, наки, ну, накидаємо трішечки.
Тому що магазини всі закриті, а всі до нас йдуть. І ми все продаємо.
Ага, тобто ви маєте з цього...
Да, <laughs> маємо.
Коли сирена скидки, я таке ще не чула.
Коли він тут був? Одесит наш, а привоз забувся. Хай приходить, ми нагадаємо йому геть все, що треба і не треба.
Отже, привоз живе своїм життям і на тривоги практично не реагує, за винятком балістичних ракетних атак.
Если летит баллистика, расстраиваются. Если шахеды, то такое. Не сильно, в основном дули крутят.
Ой, сонечко, ці обстріли, ви знаєте, ми вже привикли.
Девочки, все у нас хорошо, тривога везде.
Та йдемо далі. А ось, власне, і славнозвісний Ланжерон, один із центральних пляжів Одеси. Хоч сезон ще не розпочався, та відвідувачів уже вистачає. Тут переважно рибалки та поціновувачі гарної засмаги. А ви куди?
На море как куда?
А?
На пляж.
Як бути в Одесі і не відвідати пляж?
І хоча офіційно місцева влада безпечні пляжі ще не відкрила, охочих пірнути у море вже чимало.
Я думала, менше буде.
Пошла я купаюсь, а ви присмотрите.
Ніхто не ганяє, нікого немає. І дуже комфортно, дуже класно.
Отже, така вона Одеса під час війни красива і незламна, а головне – жива. Місто, де попри постійні тривоги і обстріли продовжують лікувати гумором.
Вот шутить тяжело, но смеяться надо. Это, это лекарство. Это точно лекарство. Да, очень тяжело, очень плохо, война, гибнут люди, все понятно. Надо помогать, надо делать все от нас зависящее для того, чтобы помочь ребятам, которые на фронте, но нельзя прекращать жить.
Любов Кукла, факти тижня, I C T V, Єдині новини.